Доброго дня, друзі, з вами Флут, і сьогодні поговоримо про одного з найцікавіших босів судної вежі, а саме Фею. Не так про самого боса, а про те, що з нього падає і чому варто фармити саме його. Сьогодні кланвар, до кінця ресету вежі залишилось 3 дні, тобто ми зможемо відфармити ще 3 дні, зібрати якихось 10-15 речей звідти, але оскільки йде сьогодні кланвар з особистими покращеними нагородами, потрібно крафтити летальність, тому подивимось на дроп звідси, на те, що тут може випасти і чи варто взагалі фармити лавового лицаря, чи можна забити на це і користуватися тільки кузнею і тою ж самою феєю. Давайте підемо крафтити. Відразу додаємо максимум талісманів. Мені потрібні броніки, дуже сильно їх не вистачає на аккаунті. І поки є талісмани швидкості, ми добавимо, звичайно, їх, тому що швидкість дуже сильно потрібна зараз. Зробимо усі 123 крафти, можливо 120, і підемо дивитися, що нам нападало. Це я трішки пришвидшу, і там будемо переточувати, сортувати все. Тому поїхали. Ну що ж, зробили ми 123 крафти. Доволі багато речей насипало, як на мене, але зараз треба це все відсортувати. Броніків дійсно насипало багато, і ось цей мені дуже сильно подобається, я відразу його хочу проточити, тому що є кріт шанс. Надіюсь, ось сюди не напрокає, але я його помітив відразу. Чомусь мене до нього потягнуло і кріт шанс двічі. Ось таке мене повністю влаштовує. Хотілося б, звичайно, один прок ще в швидкість, але це просто шикарний бронік. Звичайно, потрібно його переточити в якусь точність або атаку, але пилюки хаосу немає, тому нехай буде плоска атака. Така броня мене повністю влаштовує. Як мінімум. Одна річ з феї уже топова, колись я її покращу, а зараз треба трішки продати все. Як я це роблю, беру лише нові, далі 5 зірок, верхи і сині та фіолетові всі продаю, тому що це мені не потрібно. Далі ставимо ось так.
Обираємо всі, продаємо. Але це тільки в моєму випадку. Вам, можливо, варто робити якось по-іншому. Низи я взагалі не рекомендую продавати. Давайте подивимось, що нам потрібно тепер кожну річ окремо. Будемо продавати, проточувати. Можливо, це займе трішки багато часу, але я думаю, суть того, як я займаюся цим, вам буде зрозуміла після даного відео. І для чого це я роблю, буду старатися пояснювати. Ось такі речі, де тільки один прок корисний, а відразу продаю ресурсів, щоб перековувати їх, немає взагалі. І вони дуже <laughs> тяжко добуваються, ця руда. Це ніби гарний щит, але в мене таких велика кількість уже, тому не буду навіть зберігати. Ну ось це можна, якщо прокне в швидкість. Тут потрібно два проки ось сюди, тоді річ буде гарна. Ну, таке, можливо, кудись зайде, але не те, що хотілося бачити. Тут один прок в здоров'я і відразу річ іде на продажу. Срібла в мене не дуже багато, але будемо переточувати, дивитися, тому що це дуже важливо. Немає бажання і можливості зберігати. Абсолютно все. Це відразу піде на продажу. І також дуже сумнівна річ, але проточимо на 8, якщо сюди не буде проків, то можливо десь знайдемо для неї застосування, тим більше крит шансу відразу 20. Нехай буде можливо. Допоможе нам ось така річ. І в мене доволі мало речей, де багато крит шкоди, але відразу два проки в захист, тому вона мене не влаштовує. Ось щось подібне. Також дуже сумнівно, але крит шанс двічі також нехай буде. І ось тут так само, якщо іде прок, плоске здоров'я, ми продаємо дану річ, але як на диво все прокає в швидкість сьогодні. Доволі багато швидкості в цих речах, тому думаю, варто буде залишити. І ось з крит шкодою мені потрібно багато речей, тому що я раніше ось подібні речі продавав відразу. І через це в мене на аккаунті проблеми. Не можу зібрати героїв, у котрих буде дуже багато крит шкоди, ніби крит шансу всім вистачає, а от крит шкоди маловато. Так, перший етап ми пройшли, очистили всі верхи, тепер йдемо до рукавиць. Тут також можна відразу продати ось Це все п'ятизіркове, тому що для мене воно вже не грає ролі ніякої. Я в свій час так само крафтив самі рукавиці, як сьогодні було з бронею, тому ось це можу продавати, оскільки саме рукавиць у мене на аккаунті доволі багато, велика кількість, як з даного сету, так і з сету кам'яної шкіри. <laughs> До речі, гарна рукавичка. Дуже гарна навіть, я б сказав. Але шкода, що вона тільки одна. І ось це все спокійно продаємо, тому що немає руди, щоб перековувати рукавиці просто так. І дивіться, що сьогодні коїться, скільки швидкості. Шкода, що відразу не прокнуло в крит шкоду, але пофарбуємо все на максимум, тому що йде кланвар, додаткові поінти, але ось ця рукавичка неймовірно потужна, мені подобається. Думаю, ми зможемо зібрати якогось класного героя з даних речей. І далі беремо тапки. Також п'ятизіркові можна продавати. Не впевнений, що тут попадеться щось дуже гарне, але хотілося якийсь один черевик на швидкість з гарними допами піймати. Але, мабуть, не сьогодні, хоча ось це можливо можна залишити, якщо все піде в швидкість та крит шкоду. Зараз точнемо на 8 і подивимося, що з цього вийшло. Ні, атака, сам основний стат на здоров'я, перековувати я це не буду, тому всі черевики йдуть на продаж. І тепер до основного, до броні, але одну ми вже отримали. Хотілося б отримати 2-3 з всієї цієї кількості тут. Ми будемо вже дивитися навіть п'ятизіркові, тому йдемо зверху. Дуже погані допи, попри те, що основний стат ніби непоганий, але немає швидкості, крит шанс є, доволі багато броні на захист. До речі, ось таку річ можна залишити. І нарешті хоч одна непогана річ, саме броня шестизіркова з потрібними допами. Швидкість та крит шанс. Але це буде дуже сумно, якщо буде ось така кількість броніків, яких ми зробили величезну кількість, багато крафтів. І, можна сказати, нічого не отримали. Звичайно, ось цим можна побавитись, поперековувати, але у мене сьогодні можливості такої немає, тому що всю свою руду я потратив минулого разу, перековував абсолютно всі речі, які тільки були п'ятизіркові, для того, щоб отримати хоч щось нормальне. Але нам не підфартило. Як мінімум одна топова броня вже є, треба шукати ще щось. Це я б не сказав, що топове, зараз можливо і воно піде на продажу. Хіба три проки сюди? Ні. Будемо продавати.
Тут також дуже сумнівна річ, але є крит шкода, можливо, кудись я її прилаштую в майбутньому, але я в цьому, звичайно, не впевнений. Тому що зараз мета швидкість, і її хочеться отримувати. А, до речі, у мене епічних, ну і руди доволі багато, можна було поперековувати. Але нехай залишається. Ні, сміття. І два проки. Крит шанс непогано, можливо, навіть варто піднести. Захист. Фарбуємо на максимум. Нам такі речі потрібні. Можливо, останній прок залетить швидкість. Це доволі непогана річ, мені подобається. Звичайно, шкода, що там немає швидкості, але це краще, ніж ось щось подібне. Можливо, колись в мене появиться Мортума Кап, тому <laughs> нехай буде ось така річ. Залишу її. Нехай лежить, чекає свого дня. І ось це доволі непогана річ. Маленький прок в швидкість. Неприємно, але тут треба точність або захист. І доведеться перековувати, перефарбовувати її. Тому річ не дуже. Мені чомусь фортить саме на захист. На здоров'я взагалі нічого немає. Що дуже дивно. Скрафтили ніби багато броніків і ось такий результат. Одна топова броня і все. Трішки мене дана ситуація засмучує, але нічого ми з цим не можемо зробити. Знову захист, знову швидкість, але немає крит шансу, що трішки сумно і фарбується в атаку. Таке собі. Можливо, навіть можна буде продати. Тому що ця річ буде більш за все лежати, чекати свого дня, який ніколи не наступить. І що ж, ось це, думаю, можна продавати, це також. І ось такий результат вийшов. Після того, як ми перебрали все, у нас вийшла одна топова рукавиця, дуже топова, мені вона сильно подобається. Один бронік, також, я б сказав, топовий. Ось це може бути непогано. Навіть переведемо на 16, подивимось на останній доп. Це крит шкода. Непогано, не найгірший варіант, тому навіть стало ще краще. Тому дві броні і одна рукавиця. Непогані. Черевиків не дало жодного. Більш-менш адекватно і... Стоп, ось це можна так само перевести на 16, надіємось на крит шкоду. Але 18 захисту плоского — це дуже сумно.
Річ стала трішки гірша, ніж ми очікували від даного броніка. І ось такі результати, друзі. І ось такі результати у нас вийшли. Не дуже багато гарного шмоту, але топова рукавичка, топовий бронік зможуть точно покращити ситуацію на моєму аккаунті. Ще плюс більш-менш непогані верхи випали. Напишіть в коментарях, що випало вам з даного боса, що ви змогли скрафтити. Можливо, у вас результати будуть кращі. Напишіть про це в коментарях і будемо завершувати. Кому сподобалось відео, протисніть вподобайки, підпишіться на канал. За це буду вам дуже вдячний і до зустрічі в наступних відео та стрімах.